Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – на які природні ресурси багата Україна. Любі діти, добрий день, зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Отже, яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Жовтень. Яке число? 17. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Пригадуємо, що ж бере людина у природи для життя? Що ж таке корисні копалини? Як їх використовують люди? Для виготовлення необхідних в побуті предметів людина використовує різні природні матеріали і сировину. Усі об'єкти неживої і живої природи, що оточують людину та використовуються в господарській діяльності, для задоволення її потреб, називають природними ресурсами, багатствами. Отже, природні ресурси – це земля, вода, корисні копалини, вітер, сонце, тварини, рослини. Де ж залягають корисні копалини? Вони залягають на поверхні землі, в великих глибинах. Отже, корисні копалини поділяються на тверді, рідкі та газоподібні. Тверді – це мідна руда, крейда, кам'яне вугілля. Тільки навпаки. Далі нафта, мінеральні води. І газоподібні – це у нас природний газ. Корисні копалини бувають ще рудні, нерудні та паливні. Рудні – залізна руда, марганцева руда, золото, мідна руда. Нерудні – кам'яна сіль, мармур, вапняк, сірка, гіпс. Та паливні – природний газ, нафта, кам'яне вугілля та торф і буре вугілля. Рудні корисні копалини поділяються на руди чорних і кольорових металів, які мають різні властивості. Рудні корисні копалини ще називаються рудами металів, тому що всі вони містять у своєму складі метал – залізо, мідь, цинк і різні домішки. Зазвичай рудні корисні копалини мають темно-бурий колір, тому їх важко розрізнити. Із чорних металів отримують залізо та його сплави – чавун і сталь. Що об'єднане зображені предмети? Всюди є метал, так? Залізо. Найкраща і найбагатша залізна руда – це магнітний залізняк. Він має металічний блиск і властивості магніту. Якщо до нього піднести компас, то його стрілка починає швидко обертатися. У червоного та бурого залізняків магнітні властивості відсутні. Магнітний залізняк – найтвердіший залізничних руд. В Україні найбільше залізних руд добувають біля Кривого Рогу.
Крім залізних руд, в Україні добувають руди кольорових металів. З них отримують мідь, алюміній, цинк, свинець, срібло, золото та багато інших металів. Ці метали називаються кольоровими, тому вони мають різний колір і не містять заліза. Бачимо руди кольорових металів – боксит, цинкова обманка та мідний колчедан. Найбільше алюмінію виплавляють з алюмінієвої руди, яку називається бокситом. В Україні алюмінієві руди добувають в Дніпропетровській області. Мідний колчедан можна впізнати за металічним блиском жовтим кольором із червонуватим або зеленим відтінком. Мідні руди знайдені в Рівненській області. Цинк виплавляють із цинкової обманки. У природі метал може траплятися в чистому вигляді. Серед гірських порід можна знайти чисте золото, срібло, мідь та інші метали. Зазвичай руди містять декілька металів. В Україні є значні родовища золота, нікелевих, мідних, олов'яних, цинкових та ртутних руд. І дослідників корисних копалин називають геологами. Отже, як ви думаєте, з яких металів виготовлені медалі Олімпійських ігор? З кольорових металів, з кольорових руд, золота, срібла та бронзи. Глину не м'яти, горщиків не бачите. Розгорніть, будь ласка, свої зошити на сторінці 36. І що із зображено належить до природних ресурсів. Так, це у нас корисні копалини, рибки, тваринки. Це на все природні ресурси. І так само ми ще позначимо з вами наші рослинки. Добре, які ж умовні знаки корисних копалин використовуються на картах? Кам'яне вугілля позначається таким чорним квадратиком. Намалювали, будь ласка. Далі марганцеві руди. Це такий, немов як ротик, так, від квадратику відняли трикутничок. Далі залізна руда – це наш чорний трикутничок. Граніт – це такі два трикутничка.
Далі природний газ, це такий як циліндр. Так, до конусу він не гостренький. Нафта такий, як природний газ, але зафарбований. Вапняк квадратик, який перекреслений. І торф, немов такі наші цеглинки складені. Так, наступне. Запишіть назви груп, на які поділяються корисні копалини. Упишіть до кожної групи відповідні букви, якими позначено вапняк, марганцеві руди, кам'яне вугілля, пісок, залізні руди, природній газ. Отже, група 1 – це у нас рудні, і це відноситься Б марганцеві руди та Д залізні руди. Далі нерудні – це в нас вапняк і пісок, тобто А і Г. І третя група – це паливні. І це В та Е. Тобто кам'яне вугілля та природний газ. Далі, четверте завдання, нам потрібно з вами заповнити таблицю. У нас є назва корисної копалини, нам потрібно записати основні властивості. Тверда, рідка або газоподібна. І далі використання, де ми можемо її використати. Так, природній газ. Газоподібна. І як використати як пальне, як хімічна промисловість. Пальне, хімпромисловість. Так, граніт тверда.
Будівництво. Нафта рідка, пальне, хімпромисловість, хімічна промисловість. Мідні руди, тверда промисловість. Так, п'яте. Дослідіть, які предмети притягує магніт. Наведіть приклади кількох з них. Що магніт може притягнути? Цвях, може що щось, якісь металеві речі, яких притаманне залізо. І ваше домашнє завдання: вам потрібно добрати і записати дві загадки про корисні копалини. Тобто тут буде одна загадка, тут інша. І потім ми їх з вами позагадуємо один одному. Як же ж називають корисні копалини, з яких виплавляють метали? Сашко впустив в діжку з водою ніж, яким хотів зрізати капустину на присадибній ділянці. Допоможіть хлопчику дістати, використавши властивості металів. Що метали притягуються до магніту. Назвіть приклади кольорових металів, що з них виготовляють, про що нове ми корисно дізналися з теми. Що для вас залишилось незрозумілим. Усі об'єкти живої і неживої природи, що оточують людину та використовуються в господарській діяльності для задоволення її потреб, називають природними ресурсами або багатствами. Корисні копалини поділяються на групи: рудні, горючі або паливні і нерудні, будівельні. До рудних корисних копалин належать залізні руди та руди кольорових металів. Залізні руди містять у собі склад металу заліза, а з руд кольорових металів отримують мідь, алюміній, цинк, свинець, срібло, золото та інші метали. В Україні золото видобувають в Карпатах, Придніпров'ї, Донбасі, Криму. Деякі географічні назви країни вказують на наявність місцевості золота. Так, на дорогоцінний метал виявлено в розсипному стані в Закарпатті, у річчях Золотий потік, недалеко від гори Золотухи біля села Яблуневе. Отже, найбільш яскравим моментом фільму був: мене вразив та здивував епізод про, я оцінюю гру акторського складу, я б хотів ще передивитися цей фрагмент, і ця частина фільму мені не сподобалась. Дайте відповідь на те питання, яке вам більше подобається. Всього найкращого!